Подивись на тварину, назви її та скажи, де вона мешкає – в лісі чи у савані в Африці. Зебра в Африці. Ведмідь в лісі. Лисиця в лісі. Тигр в Африці. Білка в лісі. Бегемот в Африці. Вовк в лісі. Жираф в Африці. Їжак в лісі. Допоможи білочці порахувати її запаси. Порахуй, скільки білочка назбирала грибів. 3. А скільки назбирала горішків? 2. Чого більше білочка назбирала, грибів чи горішків? Грибів. Скільки ягід назбирала білочка? 4. А горішків? 2. Скільки всього горішків було у білочки? 4. Одним горішком вона поділилась із пташкою. Скільки в неї горішків залишилось? 3. Скільки грибів було у білочки? 3. Одним вона поділилась з їжаком. Скільки в неї залишилось? 2. Гра «Так чи ні». Послухай твердження. Якщо воно вірне, скажи так. Якщо невірне, то ні. Взимку лисиця змінює шубку з рудої на білу. Вовк – мешканець лісу. Ведмідь взимку впадає в сплячку.
Заєць дуже повільно пересувається. Ведмідь вміє лазити по деревам. Гра "Ритмічне відлуння". Білка буде стукати горішками. Ти уважно слухай, рахуй і називай, скільки разів стукнула білка, або показуй пальцями. А тепер білка показуватиме цифру, а ти стільки ж разів плесни горішками або в долоні. Цікавих тобі ігор!